Нинішній сезон для сільгоспвиробників області, як і для всієї України, видався непростим. Аграрії працюють під ворожими обстрілами, та ще й погода додала чимало сюрпризів. Про зібраний врожай та підготовку до наступного сезону в наступному сюжеті.
Через тривалу посуху, яка перейшла з 2024 року на 2025, очікувано врожайність ранніх зернових зменшилася, зокрема й на Дніпропетровщині. Не дивлячись на це, на полях Інституту зернових культур НААН України вдалося зібрати досить непоганий врожай, стверджує директор цієї державної установи Владислав Черчель.
Ми зібрали понад 1 мільйон 300 тисяч тонн пшениці, практично 260 тисяч тонн ячменю, 24 тонни гороху, ріпаку близько 160 тисяч тонн. Тобто в цілому результат очікуваний, враховуючи те, що ми входили в літній період з мінімальними запасами вологи.
На цьому дослідному полі випробовується близько 20 тисяч гібридів кукурудзи. Використовується трипільна сівозміна. На ділянці у 10 метрів квадратних вже наступного тижня врожай почнуть збирати. Прогнозується врожай вдвічі менше, ніж зазвичай.
Цей рік такий дуже стресовий. На жаль, качани, бачите, які маленькі. Значить, ну, якийсь урожай все рівно тут буде. Я думаю, що десь на рівні 3 тонн ми очікуємо. Побачимо, що тут ми зберемо. Отакі роки, коли ми збираємо менше 5 тонн, вони дуже рідко у нас бувають. Ну, цей рік він, в принципі, прогнозований. Ми очікували, що буде менше врожайність, але не очікували, що настільки буде низька. Ну, побачимо, як буде.
Також зарано ще говорити й про врожайність соняшника, бо зараз саме триває збір врожаю цієї зернової культури. Можна лише прогнозувати, що вона буде значно меншою, ніж наша область зазвичай збирала.
І вже соняшник вже, в принципі, можна вже його збирати. От бачите, в цілому непогане насіння, виповнене. Так що тут буде відносно непоганий врожай, як для цього року.
За кілька днів соняшник на цьому полі буде зібрано, потім його місце займе озимина. Це досить поширений варіант у сівозміні. Озимі зернові, зокрема пшениця, є добрими наступниками після соняшника, що допомагає відновити структуру ґрунту та збагатити його органічною речовиною. А ще цьогоріч аграрії радять звернути увагу саме на вирощування озимих культур.
Враховуючи те, що ситуація у нас така посушлива, вона вже значить, постійна і, в принципі, аграрії розпочали в області вже посівну кампанію. Заплановано трошки менше посівів озимини. Це пшениця, Десь за планами 458 тисяч гектарів озимий ячмінь, десь практично 70 тисяч гектарів і практично 90 тисяч гектарів ріпаку. Я сподіваюся, що та запланована площадь по пшениці і по ячменю, вона буде засіяна навіть за відсутності дощів. Я би пропонував аграріям звернути увагу саме на озимі культури, враховуючи, що все ж таки осіння, зимова, весняний період, він і по температурному режиму, і по вологозабезпеченню він все ж таки краще, ніж літній. І ну, є якась перспектива на те, що хоч якийсь урожай ми отримаємо.
Окрім посухи, на ситуацію в аграрному секторі Дніпропетровщини впливає ще й повномасштабна війна. Однак аграрії працюють попри всі труднощі, бо хліб і до хліба має бути на столі у кожного українця. Яна Андрусенко, Ольга Ховрич, Віталій Шалдов. Новини Д1.